Вінницькі лікарі допомагатимуть херсонцям. Вінницька область приєдналась до армії відновлення. У місцевому театрі впровадять аудіоопис для незрячих. На Вінниччині відновили будівництво мосту через Дністер. Ви дивитесь оновлені новини, і ми розпочинаємо. Сьогодні Всесвітній день біженців. День тих, хто через війну, стихійні лиха, релігійні, національні, соціальні чи расові переслідування був вимушений покинути свої домівки, міста і країну та шукати прихисток на чужині. Нині понад п'ять мільйонів українців живуть в Європі й отримали статус тимчасового захисту. Це дані управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Лише за минулий рік кількість біженців у світі зросла майже на двадцять мільйонів. В О О Н кажуть, що це найшвидша хвиля міграції з часів Другої світової війни. Однією з причин цього стала повномасштабна війна, яку Росія розв'язала проти України. З Вінницької області вже близько тридцяти безробітних долучились до державної програми «Армія відновлення». Про це повідомляє обласний центр зайнятості. Нагадаємо, свого часу запуск проєкту анонсувала перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. Вона зазначила, через вторгнення Ер Еф в Україні очікується рекордно високий рівень безробіття – близько тридцять відсотків за підсумками року. Тому уряд запропонував механізм, за яким тимчасово безробітні можуть виконувати суспільно корисні роботи і отримувати за це мінімалку, тобто шість тисяч сімсот гривень. У нас на зв'язку Галина Скоковська, директорка Вінницького обласного центру зайнятості. Розкажіть про програму, скільки вінничан доєднались.
В травні двадцять третього року Вінниччина приєдналася до проекту «Армія відновлення», який був ініційований урядом восени двадцять другого року з метою залучення людей, які тимчасово втратили роботу, до суспільно корисних робіт з метою відновлення країни. Першими доєдналися це Могилів-Подільська громада. Там зараз працює вісімнадцять осіб з числа зареєстрованих безробітних на об'єктах військової та цивільної інфраструктури. Оплата праці відбувається за рахунок коштів фонду. Також такий самий наказ видано Гайсинською військовою адміністрацією про організацію суспільно-корисних робіт. Наразі там працює п'ять осіб з числа зареєстрованих безробітних. двадцять три особи залучені в Вінницькій області до суспільно-корисних робіт.
Тривають визначення робіт в Тульчинському районі, і де теж найближчим часом буде залучено двадцять осіб з числа зареєстрованих безробітних. Але є зміни, які ще не внесені, але напрацьовані до порядку організації суспільно-корисних робіт. Будуть зміни постанов, до постанови сімсот п'ятдесят третьої, згідно якої до таких робіт будуть залучатися внутрішньо переміщені особи, які є незайнятими, і оплата праці теж буде відбуватися за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Які роботи будуть виконувати вінничани та в яких населених пунктах?
Зараз це в Гайсинській громаді, Ямпільській громаді, на цивільних та військових об'єктах роботи проводяться, ну і інших військових формувань, і в Тульчинській громаді.
Почули вас, Галина Скоковська, директорка Вінницького обласного центру зайнятості, була на зв'язку. Міністерство охорони здоров'я України запрошує вінницьких медиків-добровольців приєднатись до роботи медичного фронту у постраждалих від повені регіонах України. Медики на добровільній основі долучатимуться до роботи у Херсонській, Миколаївській та Запорізькій областях. Вони зможуть туди поїхати на термін від двох тижнів до тридцяти днів. У нас на зв'язку Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реалізації ОВА. І запитаємо, яких саме фахівців потребують та чи є вже охочі. Вітаю вас! Отож, для початку розкажіть, яких саме фахівців потребують постраждалі.
Міністерство охорони здоров'я України запрошує вінницьких медиків долучитися до роботи медичного фронту у регіонах, які постраждали від повені, в деокупованих регіонах. Йдеться мова про Херсонську, Миколаївську, Запорізьку області. Запрошуються долучитись до роботи як лікарі, так і медсестри, фельдшери. Є потреба в лікарях хірургічного профілю, але не тільки. Є потреба в лікарях, терапевтах загальної практики сімейної медицини, травматологах, офтальмологах, невропатологах, анестезіологах. Є потреба в вузьких фахівцях, які надають допомогу дітям. І, безумовно, лікарі і медичні сестри з середньою медичною освітою, які працюють на невідкладній або екстреній медичній допомозі.
Які умови для медиків, які погодяться поїхати в постраждалі областя, і термін перебування, умови праці і, зокрема, оплата?
Медики можуть бути залучені до підсилення закладів, які функціонують на тих територіях. І завдяки підтримці Офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні ці медичні працівники отримують компенсацію за додаткові витрати, пов'язані з перебуванням у місті відрядження. І тому міністерство надіслало лист, надіслало форму реєстрації і номера телефонів, по яким медичні працівники можуть зареєструватись і дати свої дані для направлення у разі необхідності в регіони для надання медичної допомоги.
І на завершення розкажіть, чи є вже охочі медики з Вінниччини, які готові їхати та допомагати?
На сьогодні вже дев'ятнадцять медиків е, дали погодження на е, направлення для роботи в цих регіонах. Це одинадцять лікарів і вісім медичних сестер. Але це тільки початок, оскільки дев'ятнадцять фахівців – це лише за два дні збору інформації.
Тетяна Бондаренко, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реалізації ОВА, з нами була на зв'язку. Я ж додам, завдяки підтримці Офісу ВООЗ в Україні медичні працівники, окрім заробітної плати, отримуватимуть компенсацію додаткових витрат, пов'язаних із перебуванням у місці відрядження. Медики можуть бути залучені до підсилення медзакладів у кілька способів. Через керівника лікарні, який подає списки охочих медичних працівників для їх направлення у відрядження для надання медичної допомоги або реабілітації, допомоги, також самостійно зателефонувавши на гарячу лінію МОЗ та залишивши заяву на участь за номером телефону нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять. Закликаємо фахівців, які мають змогу долучатись до підсилення колег, адже лише завдяки нашій згуртованості та небайдужості до потреб один одного від перших днів війни ми даємо відсіч ворогу та наближаємо нашу перемогу, наголошують у МОЗ. У Ямполі відновили роботу з будівництва мосту через Дністер, який вестиме до Молдови. Про зведення переправи ще у двадцять першому році домовились президенти Володимир Зеленський та Майя Санду. У групі компанії «Автострада», що стала генпідрядником будівництва, також зауважили, що готуються відновити роботи, які через війну довелось призупинити. У найближчі дні команда «Автостради» розпочне повномасштабний комплекс підготовчих та будівельних робіт на об'єкті. До спорудження прикордонного переходу планується задіятись понад п'ятсот працівників та понад двісті одиниць спецтехніки.
Новий міст стане продовженням траси Р нуль вісім Немирів-Ямпіль. Дістатись до нього зі сторони України можна буде автошляхами М двадцять один Виступович Житомир, Могилів-Подільськ та Т нуль два нуль два Могилів-Подільськ, Ямпіль, Бершадь, Умань. Ці дороги автострада також відновила кілька років тому. З молдовської сторони мостовий перехід примкне до траси М два Кишинів-Сорока, вказано у дописі. Нагадаємо, нову угоду про будівництво мосту на державному кордоні дванадцятого червня підписали віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков та міністерка інфраструктури та регіонального розвитку Молдови Лілія Дапіша. У Вінниці між двома знайомими жінками стався конфлікт. Після спільного вживання алкоголю подруги почали сваритися. Одна з них схопила ніж та порізала знайому. Про це повідомляють у поліції Вінниччини. Подія сталася за місцем проживання потерпілої на вулиці Київській близько шостої години ранку. Після спільного відпочинку між жінками віком двадцяти семи та тридцяти п'яти років виник конфлікт. Спочатку вони з'ясовували стосунки на вулиці, потім зловмисниця прийшла до потерпілої до квартири, де продовжилась суперечка. Старша з них взяла в руки кухонний ніж та нанесла молодшій численні колото-різані рани. Загрози життю двадцятисемирічній потерпілій немає, після надання медичної допомоги її відпустили додому. Затримали підозрювану безпосередньо на місці вчинення злочину патрульні поліцейські, які першими приїхали на виклик. Зловмисницю поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Затриманій повідомили про підозру у вчиненні злочину замах на умисне вбивство. Жінці загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Миколи Садовського розпочав проєкт запровадження послуги аудіоопису для осіб з порушенням зору. Ця ініціатива впроваджується в обласних театрах Вінниці, Рівного та Хмельницького. За підтримки Українського культурного фонду у співпраці акторів, режисерів та фахівців проєкту буде підготовлено й проведено дванадцять інклюзивних показів шести різнопланових театральних постановок у супроводі аудіоопису, повідомили в агенції «Словом». В рамках проєкту також експерти дослідять наявні архітектурні та інформаційні бар'єри, які існують на шляху незрячого або слабозорого глядача до театру.
Насамперед про доступність. Адже людина з порушеннями зору, вона має змогу прийти на виставу, Аудіоописовий коментатор буде їй пояснювати, що відбувається на сцені, описувати рухи, міміку, жести, кольори, як це працює. Аудіописовий коментатор з мікрофоном сидить в рубці, він бачить виставу і наживо розповідає глядачам з порушеннями зору, які прийшли в театр. Вони вже отримали приймачі на вході з одним навушником, а іншим вухом вони слухають виставу. Завдання коментатора якраз, не втручаючись в мову героїв, пояснити, що відбувається на сцені. І таким чином ця вистава буде сприйматися значно повніше глядачеві, і, відповідно, він отримає емоції і задоволення від перегляду вистави в театрі.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у нашу перемогу та Збройні Сили України.